Друзі, вітаю! І хочу сьогодні продовжити розмову про наш інтенсив «Безпечне схуднення та енергія», який розпочнеться всього за кілька днів. І сьогодні я хочу вам розказати про експертів, які будуть з вами працювати. Ну, по-перше, розкажу в двох словах про себе. Я Людмила Миронюк, лікар-експерт-нутриціолог із 25-річним практичним досвідом, маю тисячі вдячних клієнтів, спікер міжнародних курсів з нутриціології, саногенезу і сучасної фітотерапії, а також організатор багаторазових тематичних інтенсивів з нутриціології та інших важливих подій для освітніх програм для людей, які хочуть бути здоровими. Тамара Мартиненко – це лікар-експерт, нутриціолог із 25-річним практичним досвідом, має тисячі вдячних клієнтів, постійний учасник міжнародних курсів з нутриціології, організатор, багаторазовий організатор днів експерта і бранчів з нутриціологом. Галина Малюта, Наталія Войтович, Людмила Черкаська – це наші сертифіковані спеціалісти, нутриціологи і практики, це наші постійні учасники міжнародних курсів і конференцій із нутриціології та саногенезу, а також наші постійні куратори багаторазових інтенсивів по нутриціології на різні теми по відновленню здоров'я. Далі це Борис Березін, Людмила Іващенко, Віра Шевченко, наші сертифіковані спеціалісти, нутриціологи, практики, постійні учасники міжнародних курсів і конференцій з нутриціології та саногенезу і наші постійні куратори тематичних інтенсивів на різні теми по відновленню здоров'я. Також наші спеціалісти, фітнес-тренери Євгенія Харчишина і Наталія Карпінська. Євгенія Харчишина – досвідчений фітнес-тренер, нутриціолог, спеціаліст по омолодженню і оздоровленню, багаторазовий організатор марафонів схуднення. Наталія Карпінська – це досвідчений масажист, фітнес-тренер, косметолог, сертифікований нутриціолог і учасник міжнародних курсів з нутриціології та саногенезу. Отже, дорогі друзі, якщо ви вибираєте, як нормалізувати вагу та об'єми без шкоди для свого здоров'я і хочете тримати цей результат таким же і надалі, якщо ви хочете мати підтягнуту, струнку фігуру, легку і гнучку ходу, якщо ви хочете виглядати, але найголовніше почувати себе набагато краще, аніж 10 років тому назад, то приєднуйтесь в наш інтенсив «Безпечне схуднення і енергія». І ми допоможемо вам отримати якнайкращий результат із всіх можливих. Тому що наша команда експертів-нутриціологів, кураторів інтенсиву має головною цінністю те, щоб допомогти вам отримати той результат, про який ви давно мрієте. Ми працюємо разом на ваш результат. Тому, дорогі друзі, хочу наголосити, що участь у цьому інтенсиві змінить ваше життя назавжди. Більше про наш інтенсив ви дивіться у шапці профілю або за посиланням і приєднуйтесь, поки ця можливість існує. Для цього потрібно звернутися до тієї людини, яка вам розповіла про інтенсив, і дізнатися всі деталі, зареєструватися. Дякую за увагу. До скорої зустрічі в нашому інтенсиві.